Водохреща – обряд, що символізує очищення людей від первородного гріха. У цей день не торкаються їжі, не випивши освяченої води. Говорять, що у цей день удосвіта всі джерела освячені. Якщо хто не може піти до церкви, йому достатньо набрати води з будь-якого природного джерела чи криниці. Але вода, освячена в надвечір'ї Богоявлення, вечірня вода, вважається святішою, ніж з водохрещів, і здатна відігнати будь-яке лихо. Воду святили двічі: один раз напередодні хрещення у храмі, другий у день свята на річці чи озері. У давнину свяченою водою кропили все в хаті та всі господарські будови, хліборобське знаряддя, худобу, крім свиней та курей, а після кропління на тому місці писався хрест від злих сил, від наговору, від чарів. Як же ковельчани використовують свячену воду?
Скажіть, будь ласка, чи часто ви користуєтесь свяченою водою в побуті?
Дуже часто. І кожен рік беру.
І яким чином, як ви користуєтесь нею?
Ну, коли занедужаю, тоді згадую про свячену воду.
А ще?
Ну як, в свято, і от принесу і хату освячу.
На що ти набрала свяченої води?
Чтобы ее по утрам пить.
Ти п'єш її кожен день зранку?
Ну, если не забуду.
Скажіть, будь ласка, чи часто ви користуєтесь свяченою водою в побуті?
Ну, стараюсь часто користуватись.
Як? Яким чином?
Рано натощак п'ється свячена вода.
А ще?
Ну, як захворіти, таки бажано свячену воду вживати натощак. Як нічого, ну, як вже дуже захворів, то вмиватися, от, як кажуть, вроки в народі, то краще не звертатися до бабок, а водички свяченої попити.
Чи знаєш ти властивості свяченої води? А на що ти її набрав?
Для здоров'я.
Ну, на водохреще треба завжди святити воду. Люди всі приходять сюди, щоб набрати води. Больні люди беруть, теж п'ють воду, їм допомагає ця вода. Ну,
А як ви вдома використовуєте свячену воду?
ми квартиру освячуємо, всі кімнати святимо.
І п'єте?
Що?
І п'єте?
Да, п'ємо кожного дня.